У приміщенні В К К С почалося анонімне тестування суддів.
В Україні стартує переатестація суддів. Вища кваліфікаційна комісія починає оцінювати перших сто претендентів.
Перша група суддів складає тести на знання правової позиції Верховного суду та Євросуду з прав людини.
Сьогодні в Україні.
Однією з топ-тем на телеканалах України сімнадцятого лютого було первинне кваліфікаційне оцінювання суддів. Про проведення оцінювання йшлося і на шпальтах провідних юридичних видань та інтернет-сайтах. І це не дивно, адже процес, який розпочала Вища кваліфікаційна комісія суддів України, справді важливий для українського суспільства.
Ця процедура в Україні починається вперше, а якщо говорити про масштаби, коли нам потрібно буде оцінити приблизно вісім тисяч суддів, то така процедура здійснюється у світі вперше. Е, я пропоную ні засобам масової інформації, ні громадськості не чекати скандалів, е, шоу і так далі. Це буде просто спокійна робота. Е, починаємо з перших двадцяти, вони зараз знаходяться, звичайно, в досить такому стресовому стані, тому що перші, тому що засоби масової інформації.
Процедура, яка вже обміркована всім, всіма органами, членами кваліфкомісії обміркована, розроблені процедури, продумані. І мені здається, що поспіх тут навпаки би призвів до іншої ситуації, можливо, більш нервової. Мені здається, що навпаки, оце відтермінування початку, воно на користь було всім.
Нагадаємо, що першими пройти оцінювання повинні були судді Верховного суду України та вищих спеціалізованих судів. Однак термін їх оцінювання вже сплинув, тому розпочали первинне кваліфікаційне оцінювання суддів, які подали до комісії заяви про обрання їх безстроково.
Закон потребує вдосконалення, закон про судоустрій з точки зору строків проведення кваліфікаційного оцінювання, але наразі Вища кваліфікаційна комісія в межах своїх повноважень вирішила, що вона буде займатися у першу чергу суддями, повноваження яких п'ятирічні закінчилися. Ви, напевно, знаєте, що таких суддів понад сімсот в нашій країні, які не можуть здійснювати правосуддя, тим не менше отримують зарплату, тим не менше е- знаходяться в статусу судді, але е- не мають повноважень. Ви знаєте, що е- у Верховній Раді з тих чи інших е- суб'єктивних чи об'єктивних причин, але тим не менше це питання не вирішується, і будемо сподіватися, що е- проходження оцінювання тими суддями, які пройдуть, сприятиме виправленню цієї проблеми, а хто не пройде, відповідні наслідки будуть застосовані, які передбачає закон про забезпечення права на справедливий суд.
Сподіваюся, що найближчим часом законодавець відновить строк, і тоді знов комісія повернеться до оцінювання суддів Верховного та Вищого судів, оскільки ну, практика створюється зверху, і оцінювання, відповідно, має починатися, безумовно, зверху.
Будемо говорити на прикладі суду, господарського суду міста Києва. На даний час уже майже половина суддів в цьому суді без повноважень. Зрозуміло, що навантаження йде на всіх інших суддів. Тому започаткування взагалі або початок кваліфікаційного оцінювання саме з цих суддів я вважаю дуже доцільним.
Комісія сформувала п'ять груп по двадцять осіб у кожній. З першої групи на оцінювання прибуло дев'ятнадцять суддів. На першому етапі анонімному іспиті на суддів очікувало письмове тестування та виконання практичного завдання.
Все було організовано відповідно до рекомендацій наших європейських, американських і канадських друзів, а також відповідно до тих методик, які ми самі розробили. Це було спокійно. Ми працювали таким чином, щоб не було дешевих сенсацій. Ми не побачили вчора впливу ні з боку громадських організацій, намагань впливу, ні з боку політиків. Ну от і Рада суддів вчора не впливала на нас, хоча спостерігачі від Ради суддів вчора були присутні і спостерігали весь процес.
Law on Ensuring a Fair Trial, adopted by the Royal
Закон про забезпечення права на справедливий суд, прийнятий Верховною Радою України у дві тисячі п'ятнадцятому році, став важливим кроком на шляху судової реформи.
marked a significant step forward on judicial reform.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України розпочала процес кваліфікаційного оцінювання тих суддів, які повинні обиратись на безстроково, відповідно до вимог нового закону.
Yesterday, the High Qualifications Commission of Judges launched the process of evaluation of qualifications of those judges who are being considered for lifetime appointment, as required by the new law.
Я дуже пишаюсь, що Сполучені Штати Америки через ю ес ей ай ді надали допомогу в цьому процесі.
I am very proud that the United States, through U S A I D, has been able to assist in this process.
Слідкувати за первинним кваліфікаційним оцінюванням суддів зацікавлені особи та журналісти мали змогу в окремому приміщенні комісії, де відбувалась пряма відеотрансляція. Були там також і представники від Ради суддів України.
Все відбувалося відповідно до нашого е, затвердженого е, порядку і положення про е, складання іспиту. Працівники апарату В К К С досить детально роз'яснювали те, що, що має бути, яким чином має відбуватися.
Ми всі, хто спостерігали, надзвичайно хвилювалися. Не знаю, більше чи менше, але ми були такі стурбовані, як будуть проходити цей іспит, як будуть відповідати наші колеги. Коли дійсно було письмове, письмові відповіді, воно було більш-менш спокійно, але вже коли почалося усні відповіді, відповіді на практичне завдання, тут всі почали хвилюватися, почали якось навіть обговорювати спостерігачі між собою, які відповіді надали вони, тобто, ну, такий хвилюючий процес.
З першої групи на іспит не з'явилась лише одна суддя з Голосіївського районного суду міста Києва Лариса Калініченко, стосовно якої Вища рада юстиції внесла подання на звільнення за порушення присяги. Натомість прийшли ті, кого в комісії не очікували побачити.
Наприклад, суддя, який бере участь в антитерористичній операції і служить у рядах української армії, він з'явився.
Е, Ще одна дама, яка перебуває в декретній відпустці, суддя, також з'явилася. Одночасно е, з'явився суддя і почав м, разом з нами е, працювати в процедурі оцінювання. А уже після початку е, з'явився указ президента про звільнення його за порушення присяги.
Щодо звільненого судді, то йдеться про Дмитра Чулініна з Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська. двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року комісія прийняла рішення припинити проведення оцінювання стосовно Чулініна та виключити його із списку суддів, які проходять оцінювання. Хвилювання серед суддів було справді значним, тому навіть уже після завершення першого етапу оцінювання бажання поділитись враженнями від процесу було рідко у кого.
Я турбувалася, дійсно турбувалася, бо це вперше, бо це е, нове в нашій державі, це дуже відповідально. Крім того, ми є першими е, суддями, які складають е, це оцінювання. Потім, під час складання письмового тестування, було присутнє, було, спочатку було присутнє хвилювання, але якщо особа, суддя, впевнений в своїх знаннях, то немає перешкод у написанні тих завдань, які були надані кваліфікаційною комісією.
Через тиждень на першу групу суддів очікував другий етап оцінювання – співбесіда. Впродовж двох днів члени кваліфікаційної палати комісії обговорювали з суддями їхні досьє, запитували про показники у роботі, з'ясовували інформацію щодо майна та статків судді. Таким чином, за підсумками оцінювання вісімнадцяти суддів першої групи, тринадцять представників Феміди підтвердили можливість здійснювати правосуддя. У розгляді питання про визначення результатів чотирьох суддів оголошено перерву, і один суддя не пройшов оцінювання, на якого тепер очікує перепідготовка у Національній школі суддів України та повторне оцінювання.
Головна мета – залишити професіоналів, порядних, професійних і відправити на додаткове навчання тих, хто не справиться з завданнями, ну а і вирішити відповідно до чинного законодавства питання щодо тих суддів, у кого, у кого будуть проблеми з корупцією, ну і з іншими негативними речами, які передбачені законом.
На сьогодні існує гостра проблема, проблема недовіри до судової гілки влади. І я переконаний, що зараз оцей процес, який розпочала Вища кваліфікаційна комісія щодо оцінювання суддівського корпусу, він важливий саме для самих суддів. Тому що самі судді зацікавлені в тому, Щоб питання недовіри до судової гілки влади, вони були зняті. На моє переконання, кожний свідомий суддя, він готовий до того, щоб пройти відповідне оцінювання.
Впродовж березня пройдуть первинне оцінювання наступні чотири групи. Після завершення оцінювання суддів, які претендують на обрання безстроково, комісія розпочне первинне кваліфікаційне оцінювання усіх суддів України, а це близько восьми тисяч осіб.